Усім привіт! Це онлайн-школа журналістики і я, Марина, вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо з вами про бліц-опитування. Це надзвичайно цікавий жанр журналістики, тому що він особливий. Чим бліц-опитування відрізняється від інтерв'ю? В інтерв'ю ми маємо одного, максимум двох співбесідників і велику кількість запитань. У бліц-опитуванні ми маємо одне, максимум два запитання і велику кількість людей, яким ми їх ставимо. Також бліц-опитування ще називається опитування на вулиці, Vox Pop, Street Talk тощо. Тож, коли ви почуєте одну з цих назв, не лякайтеся, все це означає бліц-опитування. Що ми можемо отримати в результаті бліц-опитування? Наприклад, певні статистичні дані. Якщо ми маємо питання закритого типу, тобто ті, на які можна відповісти так або ні, то в результаті ми можемо сказати, що нашою редакцією було опитано сто людей і п'ятдесят шість з них відповіли на наше запитання так, сорок чотири – ні. Також ми можемо отримати відкриті відповіді, тобто коли ми ставимо запитання і хочемо почути думку, ідеї, емоції, переживання нашої аудиторії. Ми маємо бути готовими до того, що ми опитаємо сто людей, лише п'ятдесят з них погодяться з нами поспілкуватися, і з цих п'ятдесяти нам підійдуть ну, три-чотири відповіді, які ми дійсно зможемо використати в нашому матеріалі. Кілька правил бліц-опитування. По-перше, коли ви підходите до людини, в якої хочете щось спитати, обов'язково представтеся. Привітайтеся, назвіть себе, як вас звати, яке видання ви представляєте, поясніть, чи ви проводите соціологічні опитування і обов'язково оголосіть тематику, на яку ви хочете людину вашу опитати. І запитайте, чи згодна людина відповідати на це питання. Як може виглядати ваше привітання? Доброго дня, мене звати Марина Осюхіна, я журналіст онлайн-школи журналістики. Я проводжу соціологічне опитування на тему, чи подобається вам сьогоднішня погода, чи є у вас кілька хвилин, щоб відповісти на мої питання. Реагуйте спокійно, якщо людина не захоче з вами спілкуватися. Це її право, можливо, їй не сподобається тематика, або вона поспішає. Саме для того, щоб зменшити кількість респондентів, які вам відмовлять, намагайтеся обирати людей, які нікуди не поспішають. Наприклад, вони сидять на лаві, відпочивають, спілкуються. Якщо ж ви бачите людину, яка біжить, кудись поспішає або розмовляє по телефону, це не ваш клієнт. Мене часто запитують, чи потрібно дізнаватися ім'я людини, з якою ви поспілкувалися. Це лише ваш особистий вибір як журналіста. Що запитати? Ім'я, прізвище, вік, професію. Якщо це потім відобразиться у вашому бліц-опитуванні, наприклад, ви погрупуєте відповіді за віком чи за професією, то запитуйте. Якщо людина відмовляється вам називати одну з її соціальних характеристик, не ображайтеся, це також її право. Намагайтеся обирати різних людей за віком, статтю, можливо, професіями. Певно, що на перший погляд ви не вгадаєте, хто перед вами – вчитель, бізнесмен, бухгалтер, але все ж таки намагайтеся обирати різних людей десь своєю журналістською інтуїцією. Завжди звертайтеся до свого співрозмовника на «ви», навіть якщо це дитина і вона молодша від вас. Завжди активно вислуховуйте свого співрозмовника, кивайте, гукайте, будьте зосередженими. Інколи трапляється так, що вам може дістатися людина дуже говірка, яка на ваше запитання буде говорити десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, а то і півгодини. Вислухайте її уважно, адже це ви до неї підійшли із питанням. І завжди пам'ятайте, що в цій купі різного тексту завжди можна піймати цікавий перл, який стане справді прикрасою вашого журналістського матеріалу. Наприкінці розмови не забудьте подякувати вашому співрозмовнику за те, що він приділив вам стільки часу і був відвертим. Обов'язково скажіть, де ваш респондент зможе почитати ваш журналістський матеріал і побачити свій власний коментар. Якщо у вас є візитівка з адресою сайту або назвою газети, обов'язково подаруйте її. Отже, уявімо, що ви поспілкувалися з великою кількістю людей, і ваше бліц-опитування вже можна формувати. Вам не обов'язково треба брати всі коментарі, які ви зібрали. Це ваш робочий матеріал і ваше завдання відібрати найцікавіші, найяскравіші і найбільш актуальні, які справді будуть цікаві вашій аудиторії. Також вам обов'язково потрібно дотриматися правилу балансу інформації. Тобто, якщо ви проводили опитування на якусь болючу, конфліктну тему, на яку можуть бути різні відповіді, ви маєте обрати коментарі різного характеру, тобто позитивні, негативні і нейтральні. Обов'язково цих коментарів має бути однакова кількість. Тобто, наприклад, два позитивні, два негативні і два нейтральні. Що робити, якщо я поспілкувався з тридцятьма людьми, і з них п'ятнадцять позитивних, п'ятнадцять негативних, а нейтральних немає? Нейтральні є, просто ви їх не знайшли. Погано шукали, тож вам, як журналісту, треба піти опитати ще п'ятдесят людей для того, щоб знайти свої два нейтральні.
Бліц-опитування може бути як окремим самостійним жанром, так і частиною іншої публікації, тому не бійтеся включати його в інші жанри. Наприклад, якщо ви створюєте якусь аналітичну розвідку, буде дуже цікаво побачити, а що інші думають з цього приводу. Якщо це повідомлення, новина, історія, розповідь, бліц-опитування також буде тут доречним. Тому не бійтеся, експериментуйте, додавайте цей цікавий інгредієнт до своїх інших страв і обов'язково вийде дуже смачно. Ну і наостанок, традиційно, якщо вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте наше відео в соціальних мережах. Наступного разу ми з вами поговоримо про надзвичайно цікавий жанр журналістики, про репортаж. Тож, зустрінемося вже за тиждень. Па-па!